Вітаємо у клубі 700. Ділан Джарвіс мав залежність. Таку що готовий був їсти землю, якби хтось сказав, що від цього йому стане краще. Усі спроби виправити ситуацію робили лише гірше. Так тривало багато років. Та одного разу Ділан отримав чудовий шанс, коли почув, що на нього чекає у майбутньому щось чудове. Я жив. У страху та тривозі щодня боровся за життя. Яке висіло на кінці скляної трубки. Ділан, перспективний виконавець кантрі, співає про небезпеку наркотиків. З цією темою він занадто добрий знайомий. Його батько був пастором невеликої церкви, в якій Ділан дізнався про Бога та почав займатися музикою. А мама в той час боролася з алкоголізмом. Маму, я дуже любив через страх, що вона помре. Я жив у тривозі, в страхах. І панічних атаках у 12 років друзі пригостили діла на наркотиками: таблетки, трава, кокаїн, мед. Він почав вживати все, щоб побороти тривожність. Батько намагався щось зробити, але це призвело лише до більшого бунту. у мене була сильна залежність. Ломка була такою, що я готовий був на все. Якби мені сказали, що земля допоможе мені, я почав би її їсти, аби полегшило. усе це тривало не один рік. При цьому Ділан продовжував займатися тією єдиною річчю, яку любив. Він писав музику. Одного разу в нього вкрали гітару. Ділан був пригнічений, але батько помолився і сказав, що Бог поверне гітару. Він сказав: твоя гітара повернеться в ім'я Ісуса. Я подумав, ну гаразд. за півроку мені зателефонував якийсь хлопець і сказав: Це Ділан Джарвіс. Я вигулював собаку і побачив чухол. Я запитав, ти знаєш мою гітару? Він відповів: так і є. На ній твої ініціали. Я вирішив зателефонувати тобі. Бог беріг мою гітару шість місяців і повернув її мені. Я зрозумів, що Бог є і любить мене. Він знає моє ім'я. Ділан почав бачити докази Божої присутності в житті, навіть коли був на дні героїнової залежності. Я зустрів одного хлопчика, і він сказав: Я хочу де з ким тебе познайомити, і привів мене в будинок. Там до мене підійшла жінка, поклала руку на груди і тихо помолилася. Коли вона це зробила, мене немов блискавка, пронизала від лівого плеча до правого стегна, і я впав на коліна. Вона підняла моє обличчя, подивилася в очі і сказала: насолоджуйся своїм життям, діло Джарвіс, на тебе чекає багато справ. Це був момент пробудження, я став новою людиною. Ділан повірив, що це Бог дав йому шанс. Він перестав приймати наркотики. Одного разу на дорозі на хлопця напав озброєний чоловік і змусив його сісти в автомобіль. Я сидів з мене тік під рікою. Він сказав: Я хочу, щоб ти заїхав на цей цвинтар. Я вирішив, що він хоче мене вбити. Ділан зміг натиснути на ручник, щоб усе виглядало так, немов машина зламалася. Він швидко вийшов, схопив биту і почав бити того чоловіка. Думаючи, що він убив його, ділан прийшов до поліції. Через це йому загрожувало 30 років ув'язнення. у в'язниці Ділан попросив, щоб йому дали Біблію, і почав молитися про те, щоб Бог звільнив його. У той час його бабуся помирала від раку легенів. Її відвезли в хоспіс. Бабуся була для мене всім. Я впав на коліна і почав волати до Бога. Раптом по гучномовці я почув «Ділане Джарвіс. Я відповів так. Вони сказали: збирай речі, ти їдеш додому. Це було найкраще про що я міг лише мріяти. Як Бог може бути таким люблячим, любити мене і піклуватися про мене так сильно бабуся внесла заставу за онука, та незабаром вона померла. Ділана охопила скорбота і повернулася тривога. він зірвався і прийняв занадто велику дозу. Я думав, що вмираю. Я відчував, як мій дух виходить із тіла. Я чув різні голоси, і мені здавалося, що вони сміються наді мною. На мене навалилися тонни страху. Батько говорив мені про ім'я Ісуса. після довгих спроб я вимовив Ісусе. Потім встав, схопив флакони з наркотиками і викинув в унітаз. Я молився. Боже, це все. Я молюся до Тебе, до Святого Духа. Я волаю до Тебе. Я віддаю тобі всього себе. Візьми мене, моє життя, Твоє. Ділан вирушив до християнського реабілітаційного центру, в якому провів рік, вивчаючи слово Боже, і зростаючи у вірі, щоб подолати свою тривожність. Він назавжди зав'язав із наркотиками. Його мати, через яку він тривожився стільки років, стала на шлях боротьби з алкоголізмом. З Ділана були зняті всі звинувачення після того, як чоловік, якого він побив, одужав і був заарештований за торгівлю наркотиками. Зараз Ділан займається музикою, бажаючи поділитися своєю історією про. Божу благодать і любов'ю через пісні, які покликані нести надію тим, хто не відчуває її. Моє серце звернене до Ісуса Христа. Він направляє мене. Він зі мною. Я не боюся. Бог забрав страх. Якщо дух страху, тривоги або депресії приходить до мене, я кажу: ти не маєш влади над моїм життям жодної. Я покритий від маківки голови до ніг кров'ю Ісуса. Я знаю, що не заслуговую на це, але також знаю, що повинен розповісти про те, що зробив Христос. Ділан має рацію. Це дивно, однак я теж знаю, хто я без Ісуса. коли стикаєшся з такими проблемами, як у Ділана, починаєш розуміти, хто ти без Ісуса. Іноді ми приходимо до Господа. і на деякий час опиняємося на вершині. Але раптом падаємо і повертаємося до того, що нас знищувало. Ми схильні віддалятися, як співається в одній християнській пісні. Це у наших серцях, але ми так само маємо потребу впевненості, що нас люблять, що ми прощені, навіть коли не заслуговуємо на це. Іноді, особливо коли це стосується батьків, ми кажемо це ж мої батьки. Вони зобов'язані любити мене. Бог любить нас безумовно. Навіть коли ми падаємо на саме дно, іноді Дух Святий називають небесним гончаком. І саме про це я думала, коли дивилася історію Ділана. Знову і знову Бог ішов за ним, не тому, що Ділан заслужив, а тому, що такий наш Бог. Коли та жінка поклала руку ділану на груди і помолилася за нього, він відчув розряд, який пройшов через нього. Відчув себе новою людиною. Він справді став нею. Так говорить Слово Боже. Хто у Христі, той нове творіння. Старе минуло. Тепер усе нове. Після цього у діла був зрив, але усе в нашому житті навчає нас. Потрібно дозволити Богові показати, що він намагається сказати, що хоче зробити у нашому житті. Він відкриває сам себе, закликає прийти до нього. Наприкінці ділан сказав, що проганяє духовні атаки владою, яку йому дав Бог. Ви можете чинити так само. Ви не лялька у грі. Ви можете зробити вибір. Ось що вирізняє нас на тлі творіння Божого. Ми не зобов'язані служити йому, не зобов'язані коритися, не зобов'язані відмовлятися від того, що знищує нас. У нас є вибір звернутися до Бога, який бачить нас справжніх за межами наших помилок. Він бачить наші потреби і любить нас. Не тому, що ми робимо щось велике для нього, а тому, що ми його творіння. Біблія говорить, що ми створені з наміром і метою. Не пропустіть Божу мету для вашого життя через неправильні рішення. Зупиніться. Зверніться до нього, станьте на коліна, як це зробив Ділан, коли пережив силу Духа Святого, і скажіть, Боже, я грішник, я потребую Спасителя. Ісусе, ти помер за мене. Покрий мене своєю кров'ю, від голови до п'ят, щоб я міг жити і ходити за тобою. Якщо ви дитя Боже, то на вас чекає вічність. Запросіть Духа Святого у свою ситуацію, і дозвольте показати вам те, що важливо такий Божий план і мета для вас. Не пропустіть цього існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів, чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Тефопасці страху на дівчинку підлітка та її подругу напали з ножем двоє чоловіків. Дівчинка думала, що єдиний спосіб втекти зістрибнути з мосту, але раптом згадала сюжети з суперкниги. І ось що трапилося далі. На 14-річну Яйоу з м'янми та її подругу напали двоє чоловіків. я злякалася. Вони схопили мене за футболку і повалили на землю. Я спробувала втекти, і один з них сказав: «Заспокойся, або я тебе вб'ю. Поки чоловіки вирішували, що зроблять з дівчатками. У яйо виникла жахлива думка. Я подумала, що вони продадуть нас у сексуальне рабство, і вирішила зістрибнути з мосту, хоча могла загинути. в ту мить вона згадала випуск суперкниги про Даніїла у історії суперкниги Бог захистив Даниїла у рові з левами. Я молилася. Боже, захисти мене. Я не хочу вмирати. Я молилась весь час. Яйоу була буддисткою. Подруга запросила її на позашкільну програму від обітниці сироті. Там вона побачила мультсеріал Суперкнига. Коли вона сиділа на мосту, то думала про те, чи врятує їх Бог так як Даниїла. Один із чоловіків глянув на неї. Він подивився на мене і сказав, що вони повинні відпустити нас. Він додав, що ми надто маленькі і невинні. Наступного дня я його розповіла вчительці про те, що трапилося, і попросила помолитися з нею молитвою покаяння. Я ледь не загинула, але Ісус врятував мене у небезпечній ситуації. Він завжди зі своїми дітьми. Я хочу, щоб він був поруч зі мною. Тепер мама її почала молитися Ісусові, а її молодші сестри ходять із нею до недільної школи, щоб дивитися суперкнигу разом. Суперкнига допомагає нам краще пізнати Бога. Дякую, що познайомили нас з нею. Ця подяка звернена до вас, якщо ви партнер клубу 700». Ви берете участь у всьому, що ми робимо: операція благословення, CBN International, Суперкнига, обітниця сироті, допомога на домашньому фронті. Якщо ви ще не з нами, але хочете приєднатися, напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані, і скажіть, я хочу стати партнером клубу 700». Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програма може дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл. Кеті Данкан не могла ходити. Вона була настільки слабка, що ледь стояла і з кожним днем ставало лише гірше. Але в одну мить кеті зцілилася. Я перестала відчувати звичну силу. була тільки втома. я не розуміла, у чому річ А потім я ще й почала кашляти. Партнерка клубу «700» Кеті Данкан протягом п'яти років піклувалася про свою матір. Коли та померла, кеті помітила, що її здоров'я почало погіршуватися. 14 липня я ледь встала з ліжка. Я могла пересуватися тільки тримаючись за стіну мені було дуже важко. Її чоловік Деніел теж помітив зміни у стані дружини. було видно, що її енергія пропала. вона була дуже слабка. Але я вірив, що Бог зцілить Кеті. Кеті зустрілася зі своїм лікарем, але препарати, які він виписав, не допомогли. Натомість її стан лише погіршився. Я сказала, Господи, я маю потрапити на похорон матері. Він був 23 липня. Я сказала: Господь, ти моя сила, я вірю в це. Мені потрібна твоя допомога. Кеті не могла піднятися з ліжка і потребувала цілодобової допомоги. Деніал робив усе, що міг, щоб полегшити її страждання. Їхня донька також постійно перебувала поруч. я стежила за тим, щоб вона пила вітаміни. Я Приносила їй суп Мама не могла піднятися з ліжка без сторонньої допомоги. І моє серце обливалося кров'ю через це. Незважаючи ні на що, кеті продовжувала вірити у те, що Бог зцілить її. 19 липня Кеті була сама вдома і раптом почула голос. я вважаю, що це був явний голос. Він сказав піднімися, вімкни клуб 700». Вен Кеті почула, як ведучі програми почали молитися. А потім Венді сказала: у вас хронічна вдома. Ви завжди сповнені сил, але зараз не можете навіть стати з ліжка. Вона сказала, зазвичай ви активні, а зараз не розумієте, чому це з вами сталося. І вона. Додала, Ви запитуєте себе, що не так? Господь торкається вас. Ми пов'язуємо дух слабкості в ім'я Ісуса і наказуємо йому піти зцілені в ім'я Ісуса. Я підстрибнула з крісла і сказала: Це я, Господь. Ти зцілив мене? Я приймаю це, господи. коли донька почула новину про те, що її мама повністю зцілена, вони одразу ж почали збирати речі для поїздки на похорон мами Кеті. Це Явне зцілення помітно було по її енергійності. Вона знову стала такою, як раніше. я дуже вдячна Богові, що він побачив нас під час нужди. Коли Деніел повернувся додому з роботи. Я одразу ж помітив, що стан Кеті змінився. Вона знову могла рухатися. Бог зцілив її. За три дні Кеті та Деніел полетіли, щоб шанувати життя та спадщину її матері. Я летіла на похорон мами і була дуже вдячна за те, що я можу її вшанувати. сьогодні жінка сповнена сил і любить гратися з онуками. Вона закликає усіх не відмовлятися від обітниць Божого зцілення. Я відчуваю прилив сил, іноді навіть більше ніж раніше. він стежить за своїм словом, щоб виконувати його. Бог проявить себе у вашому житті. Він Хоче явити себе, зцілити вас, визволити та пробачити. Він хоче, щоб ви розуміли, що він ваш Спаситель? Це найкраща новина, яку тільки можна почути. Кетті Кеті мала незрозумілу проблему. В неї не було сил. а потім вона почула голос і ввімкнула телевізор. А там Венді описувала її проблему. Кеті сказала, так, це про мене. Бог так сильно любить вас, що готовий діяти через обставини. Це може здаватися вам випадковістю, але в його всесвіті все заплановано. Ви отримаєте слово, яке підбадьорить вас. Дух святий дає слово знання. Він дає інформацію про стан. Це не те, що можливо дізнатися самому. Це речі, які приймаються в дусі, і це активує віру людей. у цьому і є мета зміцнювати тіло Христове. Ми кажемо, Бог описує щось конкретне, але якщо ви шукаєте тільки слово знання, то ігноруєте обітницю, яку Бог дає у писанні. Він Господь, цілитель наш. Він прощає ваші беззаконня і зцілює хвороби. він відновлює. Вінчає вас добротою і милістю. Це обітниці, які так і амінь. для всіх, хто у Христі Ісусі. Я люблю слово знання. Я люблю молитися. Але в нас є слово пророцтва. Це те, що було записано в Біблії. Бог надихав людей записати цю велику істину для всіх поколінь. щоб вони читали і надихалися. вірили в те, що він. Господь цілитель наш. Ось так ми повинні ставитися до нього. Будемо дивитися на нього на начальника і виконавця нашої віри. Не потрібно вичавлювати із себе віру, придумувати щось. Не потрібно покладатися на молитву, на єлей, на покладання рук. Усе це чудові речі, які потрібні нам, але найважливіше мати віру в Бога. Це ключ до отримання дива. Ісус ясно говорить у Марка 11, майте віру Божу, якщо віритимете в серці. Хіба це не чудово? І не сумніватиметеся, то скажете цій горі, піднімися і ввергнися в море. Отже, яка б гора не була у вашому житті? Звертайтеся до Ісуса. Скажіть, Ісусе, мені потрібна віра, щоб пересунути гору. Дай мені її, і він дасть він. Відповість на вашу молитву. Він дасть вам те, чого ви потребуєте. Тому що він радий зробити це для вас. Ми будемо молитися та довіряти Богові. Біблія говорить і це слова Ісуса: якщо двоє або троє погодяться просити про щось. То отримується від Отця Мого небесного. Ми старі будемо молитися. Ми будемо вашим двоє або троє. А ви проявіть свою віру і покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми будемо молитися разом із вами в голос. Ми скажемо зцілися, і ми будемо вірити в це. Ми будемо довіряти тому слову, що Бог дав нам. Він прощає наші беззаконня і зцілює наші хвороби. Молімося. Господи Боже Всемогутній, ми звертаємося до Тебе. Ти пішов на крест, став жертвою за нас. Ми бачимо твої рани, які принесли нам зцілення. Ми шукаємо Твого позбавлення. Справа не в тому, що зробили ми, а в тому, що зробив ти. і, дивлячись на це, ми піднімаємо наші руки і говоримо в голос. зцілися і будь здоровий. Ранами. Ісуса Христа є викуплений, Його кров очищає мене від усякої неправди. Він зцілює всі мої хвороби від голови і до п'ят. Я зцілений в ім'я Його. Я приймаю від Бога Всемогутнього. Те, що він обіцяв, воно приходить до мене. Я відновлений. Я приймаю все це. В ім'я Ісуса. Амінь. У когось є проблеми з кров'ю. Ви хронічно хворі. Ви живете в страху, в ізоляції. Бог відновлює вашу імунну систему. Він повертає вам те, що ворог забрав. Він дає вам здоров'я та сили, робочу імунну систему. Ви змінилися зсередини. Ви очистилися від хвороби. В ім'я Ісуса ви повністю здорові. В ім'я нашого Господа і Спасителя. Террі? є якийсь чоловік. Ви ненавидите цю пору року, тому що черевики змінюються сандалями. У вас потворені ноги, і ви мусите ходити в шкарпетках. «Бог зцілює цілює вас. Жодні ліки не допомогли вам. А господь цілює ваші ноги. так само у когось раптом виникли труднощі з пам'яттю. Ви забуваєте речення. Бог зцілює вас. Прийміть зцілення в ім'я Ісуса. У когось синусит, який проник у мозок. Бог цілює вас і очищає від цієї інфекції в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, поділіться своїм свідченням на сайті, адреса якого вказана на екрані. А закінчимо ми віршами з псалмів. Очі господні звернені до праведників і вуха його до молитви їх.